Окуляри, які дозволяють дивитися очима дрона у реальному часі. Саме такий технічний засіб передала Кременчуцька громада нашим військовим. Коли оператор їх надягає, він бачить усе, що бачить дрон-перехоплювач у високій якості. Картинка передається миттєво, без затримок. Усе це дозволяє швидше вражати російські дрони.
Хлопцям, які закривають наше небо, передаємо окуляри для управління дронами. Це дрони, які перехоплюють ворожі цілі, які дозволяють вражати їх ще на підльоті до Кременчука. Дякуємо хлопцям за роботу. Побільше техніки будемо їм давати для того, щоб місто спало спокійно.
За допомогою таких окулярів захисники неба можуть спостерігати за повітряним простором, визначати цілі і реагувати швидко. Фактично, окуляри дають бійцям швидку і точну інформацію, де рухається БПЛА противника, як змінюється його траєкторія, коли варто випустити перехоплювач.
Дякую Кременчуцькій громаді і особисто меру за дану річ. Наші екіпажі будуть працювати над знищенням шахедів. Дякую.
Сучасні технології допомагають військовим виконувати свою роботу. І наше завдання – забезпечувати їх усіма необхідними засобами для боротьби із ворогом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.